Чорна вода в чані. Бачу, багато кому це відео сподобалося. В один час записав два відео. В одному я просив деякі підсказки, воно набрало 1000 переглядів. А зняв чорну воду в чані, воно набрало 60 тисяч переглядів. Але менше з тим, хейтери, люблю вас. Мийка чану зараз керхером. Включений, щоб потім не було, що я тут просто пістолет поставив. Без хімії, без нічого, лише керхер, тепла водичка, губка і дитячий шампунчик. Лише от цю полосочку змити і дно помити. І ще там хтось писав, що я одні попарилися і йдуть собі додому, а я запускаю наступних, тільки щоб гроші заробити. Цей чан виключно для тих людей, хто проживає в нас в екобудиночку. Так що можете не переживати.